Розбираємо наступні слова. «І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця». 40 днів Ісус перебував з учнями у своєму воскреслому, прославленому тілі. Це тіло, яке ніби те саме, але трошки інше. Тіло мало на собі рани, сліди цих тортур, це були сліди на руках, ногах і від спису. Також Ісус їв разом з учнями, але в той же час це тіло було зовсім інше. Тіло воскреслого Ісуса було поза межами цього часу, поза межами навіть земного тяжіння, тому що Ісус то з'являвся, то зникав, то його не могли впізнати, а потім впізнавали вже його. Це є зовсім інше тіло, ніж наше звичне, до якого ми звикли. Тіло Воскресіння. Отож Ісус 40 днів з учнями перебував, а на 40-й день вознісся на небо. Учні бачили, як Ісус у своєму тілі возноситься на небо. Бачили, як небо розкрилося, і Ісус сідає по правицю від свого Отця. Слово «сісти» ми використовуємо тоді, коли говоримо «посідає якесь місце», тобто людина, особа, яка керує чимось, управляє чимось. Ісус сидить праворуч Отця. Праворуч – це також означає, що не нижчий Ісус є від Отця, Він рівний з Отцем, і правління їхнє відбувається разом. Ісус осідає праворуч Отця на троні слави, яке заслужив своєю відданістю і за те, що виконав місію досконало, відкупив людство від гріха. Вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. Ісус обіцяв учням, що прийде вдруге, але вже зовсім в іншому стані, не як першого разу. Він прийде вже всій своїй славі, разом з тисячами ангелів, для того, щоб покласти кінець цьому всьому злу, всій ненависті, яка є на землі. Ісус буде суддею і судитиме вчинки людей, усіх, і живих, і мертвих. І після цього настане новий світ, нове життя, без зла, без сатани, без смерті. А його царство не буде кінця. Після другого приходу Ісуса царювання Його не буде мати кінця, воно буде безкінечне, безмежне. А царство Його – це царство Боже, це рай, те місце, коли ми колись втратили. Але кожен, хто визнає Ісуса своїм Господом, хто пройде цей суд Божий, той і увійде у вічність разом з Ісусом, разом з Отцем і Духом Святим, і будемо перебувати у раю під Його вічним, прекрасним правлінням. Насправді кожна людина, чи свідомо, чи несвідомо, Прагне цього раю, тому що ми звідти вийшли і нас тягне туди. Як прагнемо? Та прагнемо щастя, добробуту, любові, спокою. Це і є прагнення раю.